Так, ну, треба нам прийняти це. І ще треба вибрати делегатів на установчий з'їзд, який відбудеться в Києві, значить, 20 грудня. Так? Значить, я просто прочитаю її, якщо хтось ну, хоче висловитися, прошу. Резолюція Чернівецьких обласних установчих зборів Української національної ради. Ми, учасники Чернівецьких обласних установчих зборів зі створення Української національної ради, закликаємо мешканців Чернівецької області підтримати нашу ініціативу щодо створення обласного відділення або, може, обласної організації, правильніше так, Української національної ради. Це буде орган, який допоможе у взаємовідносинах державної влади та місцевого самоврядування, виражаючи позиції різних верств населення, громадських організацій та трудових колективів. Наша мета – об'єднати громадян, що стоять на державницьких позиціях і прагнуть допомогти у розбудові сильної європейської української держави, сприяти збереженню національних традицій, здоровому способу життя, вихованню порядності, церковній злагоді, збереженню довкілля, розвивати і плекати українську мову як єдину державну мову в Україні, консолідувати мешканців області із жителям інших регіонів України на основі правдивої інформації про історію України, посилити вплив громадянського суспільства на діяльність державницьких інституцій шляхом вироблення рекомендацій для розв'язання різних проблем політичного, економічного та культурного розвитку області і України, здійснювати громадський контроль за діяльністю органів влади, сприяти об'єднанню національно-патріотичних сил на виборах, залучати молодь як провідну силу у розбудові майбутньої України до активного політичного і громадського життя. Наші дії спрямовані проти носіїв комплексу малоросійства і меншовартості, людей з колоніальною свідомістю та представників п'ятої колони, які чинять опір українській національній ідеї та будівництву суверенної держави, кримінально-олігархічних кланів, які зневажають народ та національні форми життя, розбрату між керівниками невеликих партій з метою їх консолідації. Звертаємось до всіх буковинців, підтримайте заклик ініціаторів створення Української національної ради. Вона буде співпрацювати з усіма політичними та громадськими організаціями, метою яких є зміцнення державності України та її демократичний розвиток, сприяючи їх консолідації. Вболіваючи за долю України, ми будемо підтримувати на президентських виборах виразника української національної ідеї, людину, яка має значні заслуги у розбудові української державності і міжнародний авторитет. Ми прагнемо створити поважну організацію, народну трибуну, яка буде реагувати на виклики нашого тривожного часу голосом великої української нації.
Ну, це є, так мовити, такого сорту документ. Будь ласка, так, тут були якісь доповнення, так? То, значить, ну, вони стосувалися, правда, політичного життя краю і не створення цієї організації. Може, ми ці доповнення розглянемо на наступних засіданнях, бо вони не стосуються саме, ну, цієї організації. Хоча вони дуже актуальні і важливі, так? Актуальні і важливі, але якщо йдеться про створення організації, то як ви думаєте, так. Як ви думаєте, будь ласка?
Значить, мусить бути така фраза, що організація буде боротися з антиукраїнськими силами.
Так. Так, оце так.
Під керівництвом Януковича.
Ну, так, ні.
І на даний час,
Під керівництвом Януковича.
Так, ні, ви знаєте, як ми почнемо перераховувати всі антиукраїнські сили, то це буде багато.
якщо
Ні, ну тут же це сказано, вони названі. Названі наші, проти кого ми. Ну, не по прізвищах, так? Ну, але по прізвищах. Так.